Новини від редакції каналу «Ми Україна» в ефірі інформаційного марафону. Цей випуск доступний жестовою мовою завдяки Наталії Дмитрук. На Херсонщині російський дрон вбив жителя Білозерки. У самому Херсоні, у Дніпровському районі, ворог теж дроном поранив жінку. Вона у лікарні, повідомляє про це обласна військова адміністрація. Під атакою безпілотників був і корабельний район міста, у ньому зруйновано дитячий садок. Поранені троє підлітків. Такі наслідки масованих ударів російських дронів по Одесі. Діти перебували поблизу місця влучання. Нині вони у лікарні, в них опечені обличчя та руки. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. Загалом Одесу росіяни атакували шахедами в три хвилі. В місті значні руйнування, є влучання в торговельний центр, пошкоджена багатоповерхівка, пожежна частина та низка невеликих магазинів.
Тут все взривалось, все летіло, це просто був жах. Попало, у нас там малярна частина є, і попало саме туди, і звідти почався пожар. Як взагалі чого сюди прилетіло, ну я не розумію. І тут всі по цій лінії, тут автозапчастини поруч огромні, ну, еліт, за ними сантехніка, труби, ну, і все отак просто в цю частину летіло на дорозі. Це я взагалі не розумію, що тут. Ну, це просто бізнес весь згорів і все. Просто от так обичних людей, які все життя, блін, ми реально завжди працювали.
А у Запоріжжі авіабомби зруйнували два приватних будинки, три пошкодили. На місцях влучань надзвичайники гасили пожежі. Є руйнування дачного кооперативу. У лікарні залишається потерпілий. Ще п'ятеро, зокрема й чотирирічний хлопчик, лікуються амбулаторно. Внаслідок російської дронової атаки спалахнули пожежі на Сумщині, Хмельниччині, Чернігівщині та Київщині. Шахеди пошкодили десятки будинків. На Хмельниччині об'єкт цивільної інфраструктури постраждав. Загалом Росія запустила цієї ночі 214 ударних безпілотників, 114 наша ППО збила, 19 знешкодити не вдалося, решта ворожих дронів були імітаторами. Зупинити терор з боку Росії може лише подальший тиск на неї. Так на чергову масовану атаку відреагував президент України Володимир Зеленський.
Саме спільний тиск на Росію, посилення санкцій та оборонної підтримки нашої держави – це шлях до припинення такого терору і затягування Росією війни. Ми чекаємо від США, Європи та інших наших партнерів реального тиску на Росію. І це те, що дозволить спрацювати дипломатії. Володимир Зеленський, президент України.
І Володимир Зеленський зустрівся із президентом Чехії. Петр Павел приїхав до Київщини з Одеси, де перебував якраз під час дронової атаки Росії, і домовився з урядовцями про гуманітарну підтримку південних регіонів України. Сьогодні президенти відвідали Мощун, де 3 роки тому тривали найзапекліші бої.